Мотиваційне відео про те, як у нас з вами уходить жир або відбувається процес схуднення. І так, ми в процесі схуднення маємо з вами 4 етапи. До речі, можете загуглити. Це не інформація така якась скрита, да? Але я хочу про неї поговорити. Дивіться, і так, перша наша з вами історія – це від тижня до 6 тижнів, коли ми тільки починаємо з вами, то ми втрачаємо воду. Тобто жира там фактично ми не втрачаємо. Але цей період у кожного по-різному. От від тижня до 6 тижнів це вода. Вода. Тобто наш шлунок, знаєш, живот зменшується, сантиметри уходять. Ми такі га-га-га. А це вода. Видихаємо, рухаємось далі. Далі, от від 6 тижнів, у кого там, ну, по-різному, да? Оця вода сошла, і потім починається до полугода, це може бути місяць, два і до 6 місяців, такий проміжок, це уходить жир, але жир легкий. Той, який був останнє накопичений, поняли? Тот, який такий от м'який, легкий жир, свіженький, так назвемо. Тобто це навіть не вважається суперпроцесом схуднення. Це отакий процес. Потім десь у кого знов-таки плюс-мінус, да? У когось 4 місяця піде так, а потім розпочнеться третя фаза, у когось 5-6 місяців. Ну, в середньому от 5-6 місяців іде легкий жир, оцей свіженький, потім починається стадія третя, вона називається адаптація, вона приблизно 2-3 місяці, ми теж тут всі різні. І от дивіться, оцей стадія адаптація, тут може бути конь ногу зломить, поняли? Тобто організм такий, блі, а ця дівчинка серйозно налаштована, вона в натурі хоче схуднить, що будемо з цим робити? Тобто адаптація, ось це третя стадія. І тут може бути і вага встане, і плюс якийсь прийде, мінус якийсь прийде. Знаєте, такі плюс кіло, мінус кіло, плюс кіло, мінус кіло. І тут зазвичай люди такі, а, система не працює, все, все пропало, клієнт уїжджає. Ви поняли, да? Але ми з вами, мої хороші, маємо це знати. І ми продовжуємо харчуватися в системі. Тому що після цієї третьої стадії починається сама крута стадія, четверта. От ми з вами все похудіння розпочали заради цієї четвертої стадії. І вона про те, що нарешті і відбувається справжній процес схуднення, тому що худне, уходить і палиться глибокий гормональний жир. Важкий. У нас взагалі дуже багато різних жирів, дуже. Ну от четверта стадія якраз і відбувається найголовніше.
І це може зайняти, тобто оцей весь період може зайняти рік у когось, може у когось рік і 2 місяці зайняти, поняли? Щоб уже пішов оцей серйозний процес схуднення оцього внутрішнього гормонального жиру. Тому, мої хороші, наша з вами задача дочекатися до того моменту, щоб у нас з вами зрушив отой внутрішній, той старий гормональний жир. Ми на системі, ми вірні собі, і ми крок за кроком ідемо в цьому процесі. Обіймаю, мотивую! <laughs>